Вітаю, сонечки, і бажаю вам і вашим рідненьким міцного здоров'я, довголіття. І про кохання ми сьогодні почитаємо думки коханих, а можливо коханої на двох чудових колодах. Зараз ми подивимося. Хтось, можливо, від'їхав, пішов, а можливо, розійшовся. Не обов'язково, що це були ваші бажання. Можуть бути такі зовнішні обставини, які розлучають людей. Зараз ми почитаємо ваше бачення не останню мить, а взагалі, як ви бачили ваші стосунки. Ви бачили, що ви тягнетеся однозначно один до одного душами, що ви в чомусь споріднені, однак були обмеження, і вони в кожному житті свої. Хтось з вас, можливо, недостатньо був сміливим, готовим до стосунків. Четвірка пентаклів іноді це обмеження соціально-матеріального характеру, коли ось дійсно для чогось такого сталого, серйозного, цікавого не вистачає у людей ресурсів. І не лише грошей, а часу, бажання. Однак щось обірвалося. Старший, страшний аркан насправді, бо смерть ніколи не буває легкою. Вона, хвала Богу, не розповідає про фізичну смерть. Вона розповідає про такий кардинальний поворот в житті, що, можливо, ви навіть і загубили зв'язок зараз. Так як раніше нема у вас стосунків, спілкування, щось обірвалося. Тому я розумію, чому ви переживаєте. А так, в цілому, цей розклад може підійти і людям в парі, і людям, які розійшлися, або навіть і не створили ці стосунки, хоча ви відчували взаємність. Чомусь ви думаєте про цю людину. Якщо це ваш чоловік, то він ваш не тому, що потрібно було одружитися, вийти заміж, вирішити якісь питання, тому що ви кохали один одного. Тут зв'язок душ існує. Думки людини дійсно частенько, частенько він згадує. Йому тяжко, однак він вірить в перемогу, бо це аркан перемоги. Єдине, що наразі все йому здається таким незрозумілим, нічого людина не може спланувати, бо чітко не бачить майбутнього. Він в якійсь тяжкій ситуації, бо тут є така програма, яка розповідає, що навіть фізично перевтомлена людина, вона довго над чимось працює, не може покинути ту ситуацію або навіть не впливає на неї.
Іноді проявляє ревнощі, хвилюється, що давно не спілкувалися, не бачилися і все ж таки визнає, що він в вас закоханий. Про що мріє ця душа? Про вихід із тюрми якоїсь. Більше хвилюється. Тут, знаєте, коли ми іноді мріємо про щось і мислимо категоріями страху. Ось у людей багато страху. Однак він не здається. А якби була можливість поговорити зараз із вами, що б він вам сказав? Що ви його душа рідненька, ви дуже гарна. І що він хотів би з вами бути роками довго. Компліменти, як може, так би і розказував вам годинами. А насправді душа, аркан душі випав. Те, що ви його рідненька. Він би хотів з вами бути завжди. Ось таке повідомлення вам. Бережіть себе, дочекайтеся. Дякую.